Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В селі на Волині стався конфлікт Т Ц К з місцевими мешканцями. "Що ти мене трогаєш, ти до мене руки простягати будеш, я зараз вийду", – кричав чоловік військовим. В цей час натовп активно відганяв Т Ц К і зав'язали сутичка. "Сіли в машину нах!", – волав чоловік. "Тихо, тихо, бо дитина боїться", – заспокоювала його жінка. В результаті Т Ц К не змогли нікого мобілізувати і вимушені були поїхати.
Забереш нахуй, я сказав ще раз, блядь, бо я зараз вийду нахуй. Що ти, блядь, психа мені трогаєш, блядь? Ти що, парень, блядь, ти, сука, руки тут простягати будеш? А то що таке буде, нахуй?
Тихо, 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 все, їдьте, їдьте.
Блядь, сіли в машину нахуй.
Тихо, не кричи, бо дитина боїться.
Робиться, блядь? Сука, під двором, блядь.
Тихо, все, Тихо, не речи.
А ну я, сука, ще за лобове нахуй подпору, блядь.
Тихо.
Сука, блядь.